Продовжую знімати. Як бачите, дорога тут не почищена. От машини кинуті стоять, поломані при дорозі. Ще й знову із кошею на номерних знаках. Така тут вона спуск, підйом, спуск, ну, петляє, коротше, задоволення мало їздити по такій дорозі, ну, як самі бачите. В принципі, отак вона виглядає. Ситуація так, паром приплив, всі з парому як ламанулися автомобілі. І така верениця до самого там ззаді. Ну, я просто, мені вийшло, там впереді їхала снігоприбиральна машина, я її просто обігнав був, там була можливість. І все, і попер, коротше. А там ті, хто за нею лишився, вони там довго будуть їхати. Якось воно отак виглядає, та вся ситуація. Ну, слизько, слизько, однозначно. Ще мені є що їхати, ще більше 100 кілометрів по такій дорозі. Хоча, в принципі, що нам не привикати, що ми на таких дорогах не їздили. У нас, коли я жив ще в Україні, у нас частенько такі дороги були. Зверху пісочком присиплять, та й все. Ну, в нашій області, скажімо. Не буду казати за всю Україну, а в нашій області так і було. З пісочечком зверху притрусили, воно гарного кольору набрало, та вся справа так. Саме головне, що воно ще й не вступається, в чому вся проблема. О, я тут і так не можу розігнатися. Ну, два слова, перше враження, що я можу сказати. <laughs> Я взагалі дивуюся, <laughs> чесно кажучи, як тут люди живуть. Ну, тут скали, камні, дерева такі притом. Ну, знаємо, що тут, можливо, тут на цьому, коли тепліше, може і класніше. Опа, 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 оп, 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 оп. Ну, дивіться, куди він сунеться? Ну куди ж ти лізеш? І лізе, і все одно. Що за народ?
І все одно він буде пхатися, розумієте, ви ж, ну, з горки вам йдете, він теж під горку має йти. І може треба хоча б щось там набирати, якусь скорість, я не знаю, як він під ту горку має тепер виїхати. Он теж, що ті поліцейські теж так поставали по півдороги, посередині, поперекривали. Вже радості цілі штани. І от вертаємося, що... Не знаю, чесно кажучи, ну, можливо, тут весною чи літом, тут, можливо, гарно, не знаю. Ну, зараз воно виглядає так, знаєте, от як бачите самі, як виглядає, в принципі, <laughs> що я можу сказати. Що вліво подивлюся, що вправо. Що вліво, що вправо подивлюся. О, так, що в нас тут далі відбувається? Так. Куди ти розганяєшся? Так, будемо, ладно, не будемо її тут стримувати сильно. Да, відчував я, що не треба підписуватися під ту роботу. Треба було якось зіскочити з неї. Я щось... Ну, ладно. Нікуди не подіваєшся, мусиш вже все їхати. Ззаді мене якісь траки доганяють. Тут ще час від часу і мобільний зв'язок пропадає. Ще й таке в нас є. Ну, от, в принципі, якщо б я був тяжкіше гружений, я би сильно не переживав, я би тут шурував добре. Но так як я в принципі, їду дуже, ну, не такий нагружений, завантажений, точніше, правильніше, завантажений, то в мене відповідно і ситуація така не сильно класна. Я би оту от машину обігнати без великим задоволенням. Зараз подивимося, чи там впереді не буде нікого. Зараз ми її, ага, навряд чи я там її обжену. А, от он розширення йде дороги опять.
Сюди мені камінчики в лобовуху прилітають. Ви ж уявляєте, оце в камнях дорогу зробити, ото пробити тут, а то все. Ну, теж серйозна справа. Ну, я скажу, що ліс, в принципі, що Нью-Брансвіка, плюс-мінус, Нової Скоші, і все воно в одному тому ж типі, друзі. Не сильно воно там щось змінюється. Все якось так, як воно є. Переважно переважають тут все хвойні дерева. Та й при тому, що не самі такі, як то сказати, дорогі, такі попроще. <laughs> Сосна, там і різні різновиди. Пішло-поїхало ялини, ялинки і того всього. Оце і зараз не витягне під горку, це однозначно. Навіть мови немає. Ну, і в мене теж потужності не вистачає, щоб витягувати. Трохи шліфую, трохи їду. Все по чуть-чуть. Можете <clears throat> подивитися, як я тут залишаю прицеп, ну, заодно познімаю біля самої води.
Туман, мгла, сніг падає, поки не йшов куди-то. Взагалі там, блін, ходиш по тих купа домів, коротше, нічого не зрозуміло. Повний треш. Так, забираємо пустий причіп і будемо зараз відправлятися. Так, ну що, я тут вже замінив все, що міг. Виїжджаємо ми з цього цілого Корнер Бров, чи як він там? Зараз я гляну. Так, де я тут повинен? Хочу розібратися, де тут виїжджати. Виїжджаю я з Корнер Брук, правильно. Ньюфаундленд. Ну, коротше, робота така. Як там прийшов, пошукав, походив. Коротше, самі мене знайшли чуваки. От і все. Ну, слава Богу, хоч сніг перестав падати. Ну, але мінус 2 тим паче. Зараз опять цією дорогою вертатися назад. І потім практично цілий день стояти в порту. А що, така чудесна робота, дивіться. Надіюсь, там ніхто не підлізе. Ну, тут, в принципі, нема що дуже і знімати, чесно кажучи. А просто подивитися, просто як виглядає, плюс-мінус отут ландшафт, то все можливо. Хтось планує ще приїхати в Канаду, в Ньюфаундленд, от подивіться, як він виглядає. Ну, я зразу хочу сказати, ви не звертайте уваги на те, що він такий похмурий. Ну, це нормальна ситуація для Канади, зима, така слякоть, <clears throat> грязно. Я думаю, що коли тут тепло, літо, весна, тут набагато гарніше. <coughs> Це великий там госпіталь здоровенний.
Трошки машини вже попідсипали з сіллю. Може, відпустило дорогу. Ще сюди як їхав, так не було гарно. Подивимося, що там по дорозі буде робитися. Тут вже практично відійшла, снігу немає. Тут добре почистили. Звичайно, шкода, що самого міста я не знімаю. Але, ну, тим паче, як то кажуть, вибачайте. У мене нема можливості туди запхатися. В принципі, я думаю, що це би було мій останній фокус, як я би туди заїхав. Ну, я взагалі дивуюся, ви знаєте, то ж зрозуміти треба, то ж все побудовано на камнях. Що така цікава тут ситуація. Але то тим паче, от, що тут, Walmart теж присутній, Маркс присутній, Джорджі, що там, Tim Hortons. Ну, звичайно, де ж без Tim Hortons? Це ж ніяк. Та і тут живуть люди якось. <laughs> Не знаю як. Як то з роботами, напевно, тут не сильно. Фонтан. Хто живе в Ньюфаундленді, напишіть, як вам живеться в Ньюфаундленді. Плануєте тут залишатися, чи після отримання документів постійних мешканців зразу чумайдани і на материк летите? Ну що, в принципі, тут погода сурова. Навколо відкритий океан. Зі всіх кінців весело. Да, зараз весело мені буде. До 11 години мені треба буде стояти, просто загоряти. І потім ще опять 7 годин назад плисти. Ну, в принципі, якось так. Будемо. Чесно кажучи, не виспався я на паромі. Потім так, ну, десь заказав до години четвертої. Ще більш-менш якось так спалося. А після четвертої години так взагалі, слухайте, почало ковбасити і притом так по-серйозному. Сам паром невеликий, ну, відповідно, самі розумієте, що радості мало, коли паром невеликий. На Англію плавав туди, там були набагато більші пароми. Можливо, вже про це говорив. Ну, але що, лишнім ще раз. Бо я, чесно кажучи, я, знаєте, знімаю так частинами і, можливо, десь щось і забуваю, тому, як то кажуть, sorry.
Як то кажуть, нас на Яворівщині sorry. <laughs> Ой. Ну, підйоми тут такі нормальні, я вам скажу, знаєте, от в плані в тому, що власне, коли ти їдеш машинкою і сніг попадає, так от зранку підхватить, ну, радості тут багато. А все, виїхали, от і все, якби. Вертаємося назад в порт. Щось буде ще цікаве, по дорозі зазніму. Наразі ситуація так.